Дитячий настільний годинник з будильником. Отак світло включається, підсвіточка, бачиш? Коли доторкаєшся, вмикається підсвітка. З Німеччини. Працює від двох батарейок типу ААА. Вже прийшла подивитися. Налаштовується дуже просто. Це вмикання просто сигналу, це вмикання будильника. Ой. Ну тут такий він бігунок, тікай, зайка. Нажимаємо Set і утримуємо. Ой, не попав. Починає мигати. Можемо вибрати 12 годин або 24. Це години налаштовуються, це хвилини. Ось тут години, хвилини. Потім ще раз Set нажимаємо. Все. Будильник налаштовується просто натисканням кнопочки години, хвилини, налаштовується будильник. Давайте я зараз налаштую, щоб почути, як він біпає. Так, що у нас там 15:08. Встигну? Встигну. Включено? Включено.
Він новий, батарейки в комплекті.
У мене тільки-тільки свіжі батареєчки, ще пленочка отут є.
Ми розпакували для того, щоб зробити огляд.
Ще. Ну і подивитися, чи батареєчки цілі там були в ньому. Да, він взагалі новенький. О, 7 євро. Німеччина. Тут є і кульочок є. А, там виклав кульочок і інструкція є. Ось так. Біп-сигнал. Потім частіше, частіше і ще частіше. О. А потім безперервно. І так на протязі, здається мені, хвилини, може і більше. Відключається от таким чином. <laughs> Тобто, якщо він рядом лежить, можна його виключити. І підсвітка включається, і будильник виключається от таким чином.
Просто натискання.
Це не натискання, це сенсор.
Угу.
Ось такий будильничок.